Зараз будемо спілкуватися про погоду. І з нами на зв'язку черговий синоптик Волинського центру з гідрометеорології Світлана Дриганюк. Вітаю вас в етері, пані Світлано, і слава Україні!
Героям слава, вітаю глядачів і слухачів.
Отож, знаємо, що у Луцьку тринадцятого липня, себто вчора, зафіксували температурний рекорд. То, власне, про які показники йдеться? Чи можете нам розповісти, пані Світлано?
Ну, це максимальна температура повітря в день. Вчора перевершила багаторічні, багаторічний, за багаторічний період спостережень було зафіксовано тридцять п'ять і дев'ять десятих градусу, а перед тим рекорд був тридцять три і шість десятих градуса у дві тисячі шістнадцятому році у Луцьку.
Ну, але загалом, ось знаємо, що вже близько тижня Україну, так би мовити, жарить. Багато українців скаржаться на цю погоду. Наскільки вона притаманна саме місяцю липню і наскільки ось такі високі температури притаманні, зокрема, і нашій області.
Ну, зазвичай у синоптиків і взагалі в метеорології липень рахується найсп-, найтеплішим місяцем року. Але я хочу сказати, що у нас навіть у серпні дві тисячі двадцять третього року була зафіксована у Луцьку найвища температура тридцять шість цілих чотири десятих градусу у серпні. Тобто не завжди, не кожний рік липень відповідає найтеплішому місяцю. Бувають роки, коли і в серпні вже фіксується найвища температура, яка б'є рекорди багаторічних спостережень.
Можна це вважати аномальним явищем?
А така Ну, я хочу сказати, що не можна казати, що це аномальне явище, тому що це літо, це е, середина, е, середній місяць літа, як кажуть, маківка літа, і завжди у всі роки рахувалося, як я вже казала, найтеплішим місяцем. А так як клімат нашої області і взагалі клімат України змінився, навіть починаючи з двохтисячного року, то е, отакі рекорди ми вже спостерігаємо дуже часто. Тому що міняються процеси в атмосфері і е, Ну, виходить, що, от, наприклад, цього року таку спеку зумовлює таке повітря дуже гаряче, спекотне із північних районів, районів Африки і е, Саудівської Аравії, з Аравійського півострова. І тому е, спостерігається отака дуже спекотна погода. А таких, щоб дуже аномалій, ну це ж окремі дні. Не можна сказати, що це тривалий період у нас така спека. Просто от цей тиждень, який минув, наступний, наприклад, тиждень буде теж спекотно, але як для Волині, для Волині, як для Волині буде спекотно, але в порівнянні з попереднім тижнем, то вже буде трошки прохолодніше, тому що от ось попередній тиждень, який минає, минув фактично вже, то були максимальні температури тридцять шість тридцять вісім градусів, а на наступному тижні максимальний буде тридцять тридцять три, тобто, ну, якби трошки нижче вже, менша спека.
Пані Світлано, але чи можете ви назвати абсолютний максимум для Луцька, яка була найвища температура зафіксована в нашому обласному центрі і коли це було?
Ну, це я вже казала, це було влітку у серпні дві тисячі двадцять третього року тридцять шість і чотири десятих. Але я думаю, що коли будуть підсумки липня і серпня цього року, то ми вже перевершимо цей максимум. Тобто в цьому році якби вища температура, ніж абсолютний максимум. Спостерігалась, ну це я кажу, це не тривалий період, це окремий, окремий день-два.
Пані Світлано, але чи наскільки відрізняється ось ця середньодобова температура від показників попередніх років?
Ми зараз розмовляли про максимальну температуру за день, а середня добова – це температура, яка виводиться з мінімальної і максимальної, ну, тобто за усі строки спостережень протягом доби. То середня добова температура ось уже протягом, також протягом тижня перевищує норму для цих днів на шість-десять градусів. Середня добова.
Пані Світлано, а скажіть, будь ласка, стосовно опадів, яка ситуація? Знаємо, що попри цю спеку місцями, можливо, ці опади не потрапляли, зокрема, на метеостанції, але все-таки багато хто з волинян казали, що то там, то там відбувалися грози, чи фіксували метеорологи такі явища, з чим вони пов'язані під час ось цієї спеки, де, бере, де беруться ці грози?
Ну так, опади, я хочу підкреслити, і ми дуже часто підкреслюємо і нагадуємо жителям нашого краю, що влітку опади спостерігаються дуже нерівномірно і дуже різної інтенсивності. І це помічають усі жителі нашої області, тому що е, такі зазвичай буває так, наприклад, що е, в центрі міста, там, обласного центру чи районного центру, в центрі міста може бути злива сильна, а на окраїнах сухо. Так само град, ми влітку спостерігаємо таке явище, як град. Були в нас такі роки, коли спостерігався град, що пів села пройшов град полосою, а друга половина села чистенько і сухо. Тобто це таке звичайне літнє явище метеорологічне, що спостерігається дуже нерівномірно. І град. Ну, грози зазвичай то по всій області спостерігаються. А ось е, зливи так само в окремих місцях, тобто де більше скупчення купчасто-дощових хмар, які, де більша водність цих хмар, і там спостерігаються зливові більш дощі. Тому дуже нерівномірно. А грози – це звичайне явище для літа, особливо коли в нас підходить холодний фронт до межі нашої області, і коли спека, то на межі холодного і спекотного повітря на контрасті температур завжди спостерігаються і грози, і град, і шквалисте посилення вітру. Це звичайні такі метеорологічні явища влітку.
Але чи є, наприклад, попередження стосовно ось такого шквалистого посилення вітру на сьогодні, на найближчі дні, чи варто очікувати, можливо, навіть смерчів, коли вони трапляються і за яких умов?
Ну, смерчі можуть спостерігатися, вони дуже рідко, і це треба дуже таку особливі умови. Це, ну, ціла теорія, як виникнення смерчів, це може забрати трошки часу, але я хочу сказати, що так, у таку спекотну погоду смерчі можуть спостерігатися, але це треба особливі умови. У нас на сьогодні, наприклад, було передано штормове попередження про грози, про місцями шквали, місцями з градом і місцями навіть значними зливовими дощами, що вже спостерігались по півночі області і у Володимирському районі, ось в першій половині дня. Тобто наші синоптики штормові попередження складають регулярно, і хто користується у Вайбері нашою інформацією, також в Телеграм-каналі, в Інстаграмі, там виставляються наші прогнози погоди, штормові попередження, то хто користується цією інформацією, жителі нашої області, то вони бачать всі ці явища, які будуть спостерігатися найближчої доби чи найближчої півдоби. Ось так.
Пані Світлано, зараз мешканці Волині, зокрема Луцька, задаються питанням, чи очікувати на позначку у сорок градусів за термометром, то, власне, чи є зараз передумови до, до того, що, можливо, в найближчі дні або ж тижні ця позначка буде досягнута?
Ні, ні, хочу заспокоїти жителів нашого краю, що до сорока позначків нас не дійде ситуація, тому що от сьогодні пройшов область, перетинав область Холодний фронт, і тобто і оці потоки гарячого повітря, які спостерігалися з африканських районів, з Аравійського півострова, будуть зміняться, це тобто були з південного сходу, зі сходу те, тепле таке спекотне повітря надходило, а уже протягом наступного тижня будуть переважати повітряні маси з північного заходу, з півночі, тобто вже буде трошки е, комфортніше. Я, як я вже казала, максимум тридцять, ну, тридцять два, там окремий день буде тридцять два, а так максимум двадцять вісім тридцять градусів. І ще хочу наголосити, що ця температура у нас вимірюється в ідеальних умовах в психрометричній метеорологічній будці, тобто якби у затінку. А люди кажуть, ой, передають синоптики таку температуру, а спостерігається багато спекотніше відчуття, тому що е, хто знаходиться е, на вулиці під прямими сонячними променями, звичайно, температура вища повітря. Плюс враховується місцевість, де люди знаходяться. Наприклад, якщо біля водойм, то, звичайно, там комфортніше, а якщо в місті, це йде споруди, асфальт, покриття. Це також піднімає, накалює, як то кажуть, температуру навколишнього середовища. Тому ми передаємо таку оптимальну температуру, а, звичайно, треба менше бути на відкритому повітрі і на, ну, на вплив, щоб менше впливали прямі сонячні промені.
Пані Світлано, то на завершення нашої сьогоднішньої, сьогоднішньої зустрічі, чи правильно ми зрозуміли, що ось ця спека, яку ми спостерігали протягом наступ... цього тижня, яка ще спостерігатиметься протягом наступного тижня, це не, не є ніякими аномальними явищами для волинської погоди, для волинської природи, і, і варто готуватися та до того, що незабаром ця спека зійде на нівець.
Так, так, вже буде більш комфортніше наступного тижня, та й майже до кінця місяця буде, якщо й буде тридцять, то це вже для нас нормально, ніяких аномалій, літо є літо, я всіх завжди заспокою, у нас багато телефонних дзвінків від жителів нашого, на, нашого, нашого міста і навколишніх районів. Це звичайна для нашої території температура тридцять — тридцять два. А оці окремі дні, звичайно, вони, це не є аномалії, тому що всі помітили, клімат міняється і міняється на, і взагалі спостерігається підвищення, таке глобальне потепління, підвищення температури повітря. Ми вже помітили, що і взимку в нас немає морозів сильних, і відповідно влітку у нас уже такі більш спекотні дні спостерігаються. Тому треба бути до цього готовим.
Тож дякуємо вам за включення і за роз'яснення. Світлана Дриганюк, черговий синоптик Волинського центру з гідрометеорології, була в етері громадського інтерактивного та Радіо один. Поспілкувалися про спеку, яка вже тривалий час, кілька днів якраз є в Україні, і, зокрема, на Волині. Тож дякуємо вам і на все добре.
Всього найкращого.